Привіт, друзі! Давно мене не було тут. Моє останнє відео було ще до початку повномасштабного вторгнення Рашки до України. І якось була повна апатія. Відчувалося, що моє відео не на часі, плюс я вів канал російською мовою, а після двадцять четвертого лютого це стало вже для мене принциповим питанням. Але час іде, я бачу, що дуже багато людей приїжджає по United for Ukraine в Сполучені Штати, багато класних земляків, яким, я впевнений, мій досвід може допомогти. Тому я продовжую вести цей канал з новою силою, тепер тільки українською. Sorry друзям України, які не розуміють українську мову, але дивилися мене. Можливо, я зроблю субтитри для вас. Але зараз я розумію, що мій канал тепер більше для українців, і мене це більше чим задовільняє. Мені стало цікаво, як воно виглядатиме, якщо я частину відео запишу з бородою. Тупо хоп, і вже як інша людина. Давайте же поговоримо за теми, що я буду підіймати в наступних відео, і в цілому розкажу, що у мене відбувається цікавого. А ви, в свою чергу, можете написати комент стосовно того, що вам здається більш цікавим вже для наступного відео. Я з дружиною приїхали у Беверлі Гіллз після двох років життя в Даунтаун ел ей, вже більше року у Беверлі. Це зовсім інша тема, зовсім інший вайб, щось сто відсотків краще, ніж у Даунтаун, щось набагато гірше, ніж в Даунтаун. Наприклад, апартмент-комплекси. У Беверлі щось нове і круте, то буде по ціні <laughs> нирки на чорному ринку. І навіть стареньке житло вище ціновою категорією за суперелітні комплекси в Даунтаун, які ви могли бачити в моїх минулих відео. Пишіть, кому цікаво більш детально про Беверлі Гіллз, людей, які тут живуть, та порівняння з іншими містами, районами Лос-Анджелесу. Друга головна зміна, яку я мав розказати вам ще рік тому, це моя зайнятість. Якщо ви пам'ятаєте, я займався багато доставкою, працював в Amazon, але десь півтора року тому я пішов у кіноіндустрію. Серйозно, комусь я можу здатися а, якимось там недостатньо харизматичним, чи дуже простим, чи ще щось. Але кого я тільки не грав у фільмах та серіалах. Полісмена, пожежника, медбрата, майже всі ролі лисого з Brazzers. Я грав ботана, чотирнадцятирічного хлопця, помічника сенатора, албанського мафіозі, футуристичного воїна. Список просто довжелезний, і все не перелічиш. Хоч я ще не мав якихось суперролей, але це дуже хороший в більшості випадків легкий заробіток з купою різних класних плюшок, які ви не знайдете на інших роботах. Я зможу розказати про це детальніше, тому дайте знати в коментарях під відео, якщо це цікаво. Також я розпочав власний бізнес в ел ей, можна трохи розповісти про складнощі і різні цікавинки.
Чому для мене принципово перезапустити канал українською мовою? Ну, по-перше, один із способів а, тримати свій навик у тонусі. Українська рідна для мене мова, але вивчена. По-друге, я не хочу себе асоціювати з чимось російським. А, В дві тисячі чотирнадцятому році я ще вірив в те, що багато адекватних росіян, що то лише путінський електорат, Крим наш, да, у вигляді стареньких бабусь, жалюгідних невдах та алкашів. Але в дві тисячі двадцять другому це все досягло нового рівня. Так, я інколи спілкуюсь російською в приватних розмовах зі старими друзями, хто не наважився перейти. Чи з батьком, наприклад. Але публічно я а, не використовую російську мову принципово. І а, є такий прикол в Лос-Анджелесі, коли місцеві чують російську, а, немалий відсоток з них вже розпізнає цю мову і запитує тебе «Are you from Russia?» А, і це бісить жесть як, особливо коли двіжники з географії чи люди, що живуть у вакуумі, все ще думають, що світ не змінився після дев'яностих. Типу Україна частина ес ер ес ер, не приведи Господи. Не обійшлося і без фейлів. Можу розповісти, що не треба робити з медстраховкою, щоб не платити дві-три тисячі доларів в кінці року, коли ти подаєш tax return. А, наступив на ці граблі кілька разів. Також можна розказати, як я лікував перші болячки в Сполучених Штатах Америки, скільки все коштує зі страховкою, без страховки, і в цілому торкнутися медицини в США як явища в цілому. Для багатьох це дуже актуальна тема. Можливо, для когось буде цікавим мій досвід з аваріями. Можу розповісти вам, як я відбив повну вартість своєї бехи за дві маленькі автотранспортні пригоди. Ну і, звичайно, цікавою інформацією є кредитна система в США, як все працює, як отримати гарний кредитний рейтинг, а що робити, щоб не відмовили у видачі першої кредитної картки, наприклад, так? Так, я розумію, що цей канал починався російською, і я мав великий відсоток переглядів від росіян та з рашки. Ну, що поробиш? Зато це буде новий досвід. Буду радий допомагати саме українському ком'юніті зі своїми порадами та цікавинками. І сподіваюся, що моя солов'їна достатньо прокачана і мій контент буде так легко заходити, як і раніше, але вже суто на українську аудиторію. Напишіть у коменти, як вам харківська українська мова, чи помітили якісь помилки, обов'язково виправте мене. Я буду вдячний, якщо навчусь чомусь і у людей, хто володіє нашою мовою краще, ніж я. Це все на сьогодні. З вами Ігор і канал American Weekdays. Побачимось в наступних відео.